Пане Богдан, що ви робите?
Дерева, які були завічковані минулого літа, вже вічко прижилося. І ми обрізаємо над брунькою. І з цього вже буде рости гарне дерево.
А що робить пані Олена?
От, а пані Олена за мною.
А я замальовую, щоб та ранка, яка утворюється під час обрізування, до неї, в неї не попала інфекція. І я замальовую водоемульсійною фарбою, яку з мідним купоросом. І тоді росте вічко здорове, зі здорової підщепи, і виходить гарне здорове дерево.
Вічко — це маленька брунька, яка приживлена на підщепу.
Так, ось я вам зараз покажу, де є, веле... де є вже брунючка.
О, отут вон така гарна брунечка, дивись.
Ось є. Прошу подивитися, де є.
Михайло. Дерево.
Це брунька, це брунька.
Спеціально ріже, спеці, спеціально ріжеться під кутом, щоб воно зразу йшло різко до верху і воно потім затягне, але то вже буде на інших, напевне, зйомках. Щас там якогось там місяця чи як там.
Як воно росте.
Як воно потім виросте, що з того буде.
І з тої бруньки виліз, виросте велике дерево?
З цієї бруньки виросте велике дерево.
Гарненьке,
Гарненьке.
сформоване.